Дозвольте мені від імені міністра передати вам найкращі побажання і сказати, що незалежність любої держави, в тому числі і нашої з вами держави Україна, він оцінюється категоріями не тільки політичними, але і категоріями економічними. Ви слідкуєте за процесами, які відбуваються у суспільстві, які процеси відбуваються на міжнародній арені. Ви бачите, як нам з вами складно пробиватися на ринки, на ринки європейські, як нам важко утриматися на ринках російських сьогодні або на ринках там, Митного Союзу. І, мабуть, що економічна категорія, вона визначає сам політичний статус держави. Тому Україна є сьогодні самодостатньою, незалежною в економічному плані державою, яка останні роки демонструє стабільну динаміку, стабільний, стабільний ріст і, саме головне, стабільність у суспільстві.